Кепки та панами сорту крем. Вага такого лотику 9 кілограмчиків і ціна 15 євро за 1 кілограмчик. Нам тут попадаються повністю ось такі новесенькі з етикеточкою дорослі, дитячі і панамки. Ось така моделька. Дивіться, чорна, чоловіча. Наступна панама. На середню, мені здається, голову. Ось така моделька. Кожна кепочка буде в хорошому та ідеальному стані. Наступна Calvin Klein. Так, бренд тут теж попадається і досить часто. Гарні модельки. Дивіться, ось такого плану. Така. Модельки будуть різноманітні. Мені здається, це буде така моделька, яка не пропускає воду. Наступна ось така. Будуть класичні, всякі такі нестандартні, на мою думку. Ось така приємний колір. Наступна, подивіться, повністю новесенька така моделька. Далі яскрава чоловіча. Ось така. Кепочок тут буде теж достатньо на 9 кілограмчиків. Ось така панамка, вона, до речі, буде двохстороння. Ось. Наступна така моделька. Це буде на липучці. Adidas. Дивіться, як вона цікаво тут фіксується. Така жіноча Adidas. Наступна такого плану. Далі під джинс. Теж іде повністю новесенька моделька. Наступна такого плану корівка. Мені здається, вона теж двохстороння. Так. Ось така теж досить цікава моделька. Наступна такого плану. Так, Італія. Далі з сіточкою така моделька. Такого плану теж повністю новесенька. Ось так воно тут защіпається, регулюється. Джинсова. Так, наступна така панама. Дивіться, яка ця з такими шипами. Я вам буду показувати повністю цілий лотик від початку та до кінця. Ось така моделька. Дивіться, ще яка штучка на голову попалась, теж іде повністю новесенька жіноча. Так, така. YouTube. Так, і це теж іде повністю новесенька. Тут ще присутній такий папір, щоб тримати форму. Наступна ось така лавандова. Далі такого плану.
Наступна така моделька. Панамка. Дивіться, від бренду Атмосфера. Який класний жіночий літній капелюшок. Повністю новесенький. Ауді. Наступна така з сіточкою. Ось така моделька. Кепки дуже класні насправді. Всі різноманітні. Дитяча повністю новесенька попалася. Так, тут є ще запакована. Теж повністю новесенька. Наступна такого плану теж іде з етикеточкою. Так, наступна моделька ось така. Така темно-синього кольору. Переважають в такому лотику, як бачите, саме кепочки. Ось така яскрава. Ще одна яскрава з сіточкою. О, розовенька, брендова. Так, наступна шапочка нам попалася одна з камінчиками. Далі ось така яскрава. Дивіться, з ведмедиком дитяча брендова. Так, ще одна шапочка. Так, тут ось така пов'язка на голову. Так, ще одна кепка. Так, деякі є трішки помнуті, потрібно буде їх розминати, надавати форму. Ось така. Типу, я люблю пиво. Ось така моделька. Теж досить цікава, дивіться, який приємний колір. Гарна, гарна модель. Так, наступна дитяча, дивіться. Так, повністю чорненька панамка. Далі такого плану. Така чорна, теж фіксується, все регулюється. Ще одна повністю новесенька така модель. Ось такого плану. Пума жіноча. Так, далі ось така моделька. Ще один капелюшок. Наступна така. Нашитий, вишитий надпис. Наступна ось така капелюшок. Ще одна кепочка. Панама Adidas. Далі ось така моделька.
Наступна ось такого плану. Adidas. Ще одна брендова. Ось така. Це дуже прикольний такий графітний колір. Білосніжна. Ось така моделька. Я думаю, ви бачите, їх тут дійсно досить багато. Така. Подивіться, яка це яскрава. Наступна з смайликом панамочка. Ще одна дитяча. Так, така дитяча, це від бренду Lego. Ось така. Ще одна яскравенька. Так, тут у нас набір якихось хустиночок літніх. Так, такі модельки. Така. Так, ще одна досить цікава панамка на гортексі. Наступна, дивіться, повністю сіточка. Далі ось така моделька. Так, ще одна шапочка нам попалася. Далі панамка яскрава. Дивіться, такі. Так, модельки можуть повторюватися. Adidas. Ось така легесенька. Так, потрібно трішки випрямити. Наступна для дівчинки принцеса. Ось така. Так, ще одна панама. Ось така брендова. Так, і ми майже доходимо до закінчення. У нас тут ще буквально декілька варіантів. Це йде світловідбиваючою штукою. Етикеточка на місці. Ось така моделька. І ось така. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 9 кілограмчиків, а ціна 15 євро за 1 кілограм. Кепочки та панами крем сорту.